Центр соціальних служб Первомайської громади з травня двадцять третього року приймав участь в проєкті «Родина і громада». Завдяки йому родини, які опинились у складних життєвих обставинах та потребували різноманітної підтримки, звернувшись до центру, отримали як фінансову допомогу на лікування та реабілітацію, так і допомогу спеціалістів центру на місці.
Хочу сказати, що в рамках проєкту ми охопили вже понад п'ятсот осіб, і сімей в тому числі. І дівчата, звичайно, фахівці працювали, які основні робочі моменти, це вже близько двох тисяч сімей. Ще в рамках проєкту була така, така під, ну, під такий підпункт, така проєкт в проєкті, проєкт «Ми підтримка», де сім'ї мали можливість оформити і отримати фінансову допомогу дві тисячі двісті на три місяці на кожну людину. Цією програмою скористалися сім'ї, які були під соціальним супроводом в центрі. Це понад тридцять сімей. Тобто на нашу громаду була цифра сорок, ну, вдалося отримати тридцять три, здається, сім'ї. Ну, переважно це підходили таким оцінка потреб сім'ї. Фахівці підходили дуже ретельно до цього питання і вибирали ті, ті сім'ї, які дійсно були, ну, складні і дійсно ті, яким була потрібна ця фінансова допомога. Це основний аспект робили на сім'ї з інвалідністю, де є дітки, тим, яким потрібна або реабілітація медична, або операції. Також був акцент зроблений на малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, в яких є багато дітей, яким потрібна якісь інструменти для навчання. Воно продовжується офлайн, це були планшети і були декілька сімей для облаштування кімнат для дітей-інвалідів. Тобто, якщо є у дитини якісь особливості зі здоров'ям, і вони потребували, ну, спеціального обладнаної кімнати.
Первомайська громада – одна з шести громад Харківщини, яка прийняла участь у проєкті. Регіональна координаторка проєкту «Родина і громада» Ірина Машталь задоволена спеціалістами центру.
Кожна громада подавала заявки, і був відбір, і саме Первомайська громада виявила такі потреби, які в наш час найбільш актуальніші в громаді. Це робота з сім'ями Воїнів, з сім'ями багато у вас переселенців, багато дуже дітей з інвалідністю. І це саме ті сім'ї, які потребують допомоги завжди, а в такий час, як зараз, це насамперед.
В громаді є достатньо велика кількість родин, в яких виховуються діти з інвалідністю або мають захворювання, які потребують постійного лікування або реабілітації. З ними постійно співпрацюють спеціалісти центру, надають психологічну та консультативну підтримку. В рамках проєкту вони отримали фінансову підтримку і завдяки отриманим коштам змогли частково закрити свої потреби.